Коли гладіолуси, тобто косарики, починати копати, як їх до зберігання підготувати, та в кінці відео я покажу, в чому і де їх найзручніше зберігати. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності. Поїхали! Обираємо суху і сонячну погоду. Починаємо копати через тридцять-п'ятдесят днів після цвітіння. Цибулини квітів я намагаюся саджати в кошики, тому що, по-перше, це дуже зручно. По-друге, жодна, жодна цибулинка при викопці не постраждає. Дивіться, які гарні. Вони повністю і всі діточки повністю зберуться до купки. Наступним етапом ми складаємо наші цибулини на пластиковий ящик з-під фруктів і змиваємо залишки ґрунту. Далі наше завдання відділити стару цибулину, забрати діток і забрати старе коріння. Якщо це важко робити, воно погано відходить, то ми залишаємо в такому вигляді з зеленою масою наші квіти підсихати ще на декілька днів, аж поки не буде гарно відходити оця частина. Пройшла доба, це в нас така попередня сушечка, основна сушка це по, ще попереду. Завдання цієї просто розділити гарненько цибулини, відділити старі і корінчики і не травмувати посадковий наш майбутній матеріал. Гарно стало виділятися, обережненько це все робимо. Зачищаємо денце і стараємося його не травмувати. Далі зрізаємо наземну частину, залишаючи пеньок в два сантиметри. І обов'язково перед тим, як закладати на зберігання, цибулинки потрібно продезінфікувати. Це може бути фундазол, це може бути розчин марганцівки або будь-який інший фунгіцид, який вам до душі. Після дезінфекції дуже зручно викласти на той самий ящик, на якому ми мили. Таким чином цибулинки з усіх сторін будуть провітрюватися і краще просихати. Якщо дозволяє погода, декілька днів залишаємо їх сушитись на вулиці, але на ніч потрібно забирати. Потім декілька тижнів в сухому приміщенні вони досушуються. Так виглядають вже остаточно просушені цибулини гладіолусів. Зверніть увагу, ще до того, як дезінфікувати всі пошкоджені і цибулинки поганої якості я викинула, залишила лише здорові. І закладається на зберігання лише здорові цибулини. Далі беремо будь-яку коробку. У мене коробка з-під взуття, обов'язково має бути отвір, якщо його немає, потрібно зробити. Беремо шматочки паперу, кожну цибулинку закладаємо, обгортуємо шматочком паперу і складаємо в коробку в один шар. І так, температура зберігання гладіолусів має коливатися біля чотирьох градусів. Я буду зберігати в холодильнику відсіку для фруктів. Обов'язково періодично оглядати посадковий матеріал. Всім дякую за перегляди, лайки, дизлайки. До зустрічі в нових серіях, мої гладіолусові. Ні, косарикові зайки. Па-па-па-па!